Мою суб'єктивну думку експерта, значить, медіа-експерта по Фейсбуку з Дніпра, з кухні, вона більш адекватна, аніж Іванішвілі, прем'єр, але вчора вона трошечки здивувала, значить, і сказала, що в майбутній мирній угоді між Україною і Росією треба прописати пункт, щоб Росія звільнила грузинську територію. Я просто нагадаю, що 20% грузинської території окуповані Російською Федерацією. Та, оце вона. І ти такий: о, прикольно, дуже цікаво, як це у них працює. Ні, насправді, я ж, звісно, що підтримую звільнення грузинської території, але, можливо, треба щось, ну, якось більш активно робити щось для цього.
Ну, послухай.
От, не знаю, хоча б починаючи з того, що в Грузію скільки там росіян в'їхало? Тисячі і тисячі, да, коли вони почали тікати від мобілізації. Можливо, їх не треба було пускати. Можливо, треба щось робити Збройним силам Грузії, поки є можливість, тому що я от якось дуже сильно сумніваюся, що там якісь великі групування російських військ зараз в Грузії перебувають, враховуючи їхні проблеми на сході України і на півдні. От, тому така неоднозначненька заява. І тут, знаєш, я згадав, я ж коли я читав книжки, знову таки, я читав мемуари всяких різних генералів часів Другої світової, от фельдмаршал Кейтель, який підписував, власне, акт капітуляції нацистської Німеччини, коли він побачив серед переможців Францію, він сказав: а Францію ми теж програли. <laughs> Ну, тобто це була така доволі цікава історія, яка, можливо, повториться. Я не знаю, ми тільки що зависли, чи був чути мій спіч, чи ти почула, чи ні.
Ну, я чула твій спіч весь, я не знаю, чи чули глядачі, ну, по ідеї, якщо я чула, то і глядачі чули. Я просто хочу сказати, що я розумію, якби, всю реакцію в соцмережах, яка є на цю заяву, якщо, ну, це політична заява, очевидно, ну, вона ж не...
Ну, якщо вона президентка Грузії, то це політична заява. Будь-що, що говорить посадова особа, є політичною заявою.
Отже ж, питання в тому, що коли Україна переможе і буде якась мирна угода, то це буде не мирна угода, скоріш за все, Росії з Україною. Це буде якийсь, типа, я не знаю, Київський безпековий договір, скажімо так, або Маріупольський безпековий договір, або Рамштайн безпековий договір, де буде повністю перекроєно світову безпеку.
і принципи світової безпеки. І тому очевидно, що це може стосуватися і Грузії, і Чечні, і багатьох інших країн, і Молдови, очевидно, там, де Росія протягнула свою лапу. І ще не дуже зрозуміло, в якому стані буде сама Росія на момент перемоги України. Ну, тому що моїх батьків є така guilty pleasure, вони слідкують, значить, там за Соловйовим, Скабєєвою, Сімонян, ну, їм подобається дивитися, як вони казяться. І через це я трохи в курсі.
Це ж больно.
А?
Це больно, кажу.
Ну, мама каже, я так радію, коли вони оцю гадості ці несуть, мені так подобається, що їх це бісить все вообще. І вони, якби, судячи з усього, вони не збираються планку тільки підвищувати. Знижувати вони її не збираються. А зазвичай, коли Росія робить щось подібне, це закінчується всередині Росії дуже погано. Я не кажу, я не знаю, що буде. Я не кажу, що там от завтра революція. Ай, кокос, як це боляче, ну ти що твориш? Відпусти мене. Я не кажу, що завтра революція і все таке. Вибачте, хочеться. Але очевидно, що без суспільних якихось суспільних там коливань не обійдеться. Тому тут є логіка в цих заявах, очевидно. Ну і давайте так, грузинські політики стрьомно себе поводять відносно України, а народ грузинський поводить себе прекрасно. І це наші друзі, брати, і грузинський легіон, який у нас воює, і добровольці грузинські, які приїхали нас захищати. Їх багато, і, на щастя, ми справді народи побратими. Я не знаю, що там з приводу політиків, а от з людьми все окей. Тому, якби, що казати.
Так.
Тому я якби, в мене немає особливого ставлення.
Ну, вибачте, я ставлюся трошки критично. Катерина Супрун, значить, часто була в Грузії і тому ставиться більш <laughs> більш поблажливо до позиції, хоча, ну, там є питаннячка, як на мене.
Та є, звісно, понятне діло. Ну, я не експерт з Кавказу.
Цю тему також обговорили.
Знаєш, я не експерт з Кавказу, тому очевидно, що, можливо, є набагато більше якихось вихідних даних, але мені так вбачається, що ми це занадто прям реагуємо, знаєш, на такі речі. Ми потім скажемо грузинам, так це ми вашу територію звільнили, а не ви свою.
О, це нормальна тема.
І білорусам потім скажемо: ні-ні-ні, це ми Лукашенка вашого, якби.
Да,
Це ми вас звільнили, а не ви самі. Тому що.
Тому що.